Ця кімната у нас розрахована на троє діток. Діток переважно старшого віку. Також передбачено, що з ними будуть, можливо, батьки. Ось як ви бачите, є розкладушки, біля кожного ліжка тумбочка, ну, там далі кухня. Можливо, мами захочуть приймати, ну не захочуть, вони будуть харчуватися тут. Тут так само все облаштовано для харчування.
Медсестра паліативного відділення Ірина Романовська розповідає про новий заклад. Центр реабілітації та паліативної допомоги для дітей розрахований на шість пацієнтів віком від одного до чотирнадцяти років. Це важкохворі малюки, яким у закладі полегшуватимуть страждання.
Нещодавно в Костопільському районі померла дівчинка, мама неодноразово дзвонила і питала, коли вже буде відкритий цей центр, тому що дуже важко знаходитися вдома з невиліковно хворою дитиною, важко питання знеболення вирішувати, важко пояснювати дитині, чому ти вдома і тебе ніхто не лікує.
Новий заклад знаходиться на вулиці Поповича у приміщенні обласного спеціалізованого будинку дитини. У центрі є кухня, санвузли та дві палати. Незабаром привезуть ліжка для батьків і поставлять у кімнаті для найменших. Ще необхідне певне медичне обладнання.
Потребуємо дуже багато медичної апаратури. Інфузомати, відсмоктувачі, кардіомонітори, портативні ШВЛ-апарати, портативні кисневі станції.
З придбанням обладнання медики розраховують на допомогу благодійників, адже завдяки останнім у Рівному і з'явився даний центр. Трохи більше восьмисот тисяч гривень витратили на його облаштування.
На повністю все обладнання, на все, що тут знаходиться, на ремонт пішло вісімсот п'ятнадцять тисяч. Всі ці кошти – це кошти, які люди жертвували на відкриття цього центру. Це кошти наших рівненчан, це кошти наших друзів з української діаспори, Швейцарії, наприклад, були з міста Базеля, італійська діаспора під'єдналася. Це, це кошти, які вкладали підприємці, приносячи сюди якісь холодильники, чайники, елементарні якісь речі для побуту. Тобто це все повністю кошти громади.
Рівненський центр реабілітації та паліативної допомоги для дітей став третім в Україні. Є ще у Харкові та на Івано-Франківщині. У планах рівненських медиків його розширити.
Найближчу перспективу ми плануємо добудувати цілий корпус, і там ми передбачаємо десять на відділення на десять ліжок. Там з усіма зручностями, там ну, все так, як має бути, ну, по тих вимогах, що стосується паліативного відділення. Там.
Вже виготовили й план майбутнього будівництва. Звісно, все залежатиме від фінансування. На новий корпус потрібно трохи більше двадцяти мільйонів гривень. Ірина Нечипорук, Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.